Мажоритарні кандидати від партії "Воля" Юрій Дерев'янко, Ольга Галабала, Володимир Грабовецький та Любомир Грицак підписали меморандум про співпрацю з рухом "Чесно".
Вирішили створити таку ініціативу, яка би заставила через засоби масової інформації уже депутатів якось задуматися, і коли вони йдуть на вибори, щоб ми могли їх пролюструвати і показати виборцям, хто вони є.
Кандидати подали повну автобіографію, інформацію про джерела надходження коштів для формування виборчої застави кандидата в народні депутати.
Цією ініціативою був створений безпрецедентний такий суспільний тиск на депутатів. Були створені нові вимоги до депутатів, якими вони мають відповідати. Це і вимоги персонального голосування, відкритості інформації, всього іншого. Ми, як політична партія "Воля", всі свої фінансові звіти за кожен місяць діяльності партії виставляємо у відкритому доступі. Ми вважаємо, що кожна партія має так робити.
Як зазначила Ольга Галабала, спостерігаються факти підкупу виборців, що є абсолютно неприпустимим в умовах люстрації влади та побудови нової держави.
Ми знаємо, який кандидат, що куди завіз, в якій сумі, що подарував. Знову ж таки, після Майдану, на наше переконання, це є плювок в душу людям займатися підкупом від кандидатів, але, на жаль, інколи виборці ще досі на це реагують.
Є правильним і сьогодні єдиним механізмом дійсно побачити громаді, чим живе депутат і взагалі як він виконує свої обов'язки і декларує ті програми, з якими йде на вибори, а потім може виконувати.
Вибори повинні відбуватися в такий спосіб, щоб всі кандидати, підкреслюю, всі без виключення, мали можливість вільно, спокійно поспілкуватися і донести свою думку, свою програму, свої якісь, знаєте, мету і ціль, чому вони йдуть в парламент, до всіх, хто хоче це почути. І жодних перешкод цьому не може бути і не має бути. Це найперше і найголовніше, за що відбулася Революція Гідності, за те, щоб кожен мав доступ до інформації, кожен не був зацькований жодною владою, в тому числі місцевою.
Підписанням цього меморандуму волівці підтримали вимоги громадськості щодо фінансової прозорості кандидатів, партій та передвиборчих кампаній до парламенту.